Добрий день, діти! Дітки, послухайте загадку. Зійшли сніги, тече вода, сонце припікає. Коли це буває? Так, навесні. Дітки, давайте пригадаємо пори року. І так, Новий рік ми відмічаємо коли? Взимку. Зима, а далі йде яка пора року? Весна. Після весни літо, після літа осінь. І так, зима, весна, літо, осінь. Добре. А тепер ми з вами повчимо місяці весни. І так, зараз іде місяць березень. Після березня квітень, а після квітня травень. На початку весні березень, середина весни квітень і кінець весни травень. І так, березень, квітень, травень. А тепер, будь ласка, ви повторіть. Добре. Діти, погляньте. Наступила весна, і перелітні птахи повертаються додому з теплих країв. А давайте пригадаємо, а які перелітні птахи? Яких перелітних птахів ви знаєте? І так, в шпаківнях живе шпак. Перша пташка, яка співає високо вгорі над нивою, це жайворон. Маленька пташечка, як, яку можна почути влітку в гаю, це соловей. Качечки, лебеді, лелеки прилета-, прилітають з теплих країв. Діти, погляньте на картинку. Діти зробили шпаківні. Скільки вже прив'язали до дерева? Ану, порахуйте. Чотири. Скільки вони ще принесли? Дві. Давайте порахуємо, скільки разом. Чотири додати два дорівнюється шість. І так, запишемо приклад. Чотири додати два дорівнюється шість. Ось і прилетіли вже шпаки додому. Погляньте, скільки на дереві шпаків? Порахуйте. Один, два, три, чотири, п'ять. А скільки птахів ще летить?
Три. Давайте порахуємо, скільки разом. П'ять додати три дорівнюється вісім. Було холодно, лежав сніг, і діти зліпили сніговиків. Спочатку їх було п'ятеро. А скільки розтануло? Погляньте. Три. А скільки залишилось? Два. П'ять відняти три дорівнюється два. Весна в самому розгарі. Починає сонечко припікати, і люди починають працю на городі та на клумбі в садочку. І так, дівчинка вирішила посадити тюльпани. Три вона вже посадила, а три тюльпана у неї ще в долоньках. Питання, скільки разом стало тюльпанів? Три додати три дорівнюється шість. Діти, бурульки на дахах почали танути, тому що сонечко перегріває. А ви знаєте, як називається це явище, коли бурульки тануть? Так, це явище називається капель. Діти, погляньте, це весна красна до нас прийшла, і вона пропонує розв'язати декілька завдань. Ну що, спробуємо? Для шпаків побудували шпаківні, але скільки пташок буде жити в шпаківні, вгадайте. Треба назвати цифри сусіди. Скажіть, будь ласка, сусіди цифри чотири. Які? Три і п'ять. І так, в першому будиночку живе три пташки, а в другому біля цифри чотири п'ять пташок. А тепер, будь ласка, назвіть сусідів цифри два. Так, один і три. В першому будиночку живе одна пташка, а в сусідньому з цифрою два три пташки. А тепер назвіть, будь ласка, сусідів цифри три. Так, два до чотири. І так, в першому будиночку живе дві пташки, а в третьому за цифрою три будиночку чотири пташки. А зараз пропоную пригадати склад числа п'яти. І так, у нас є ціле число п'ять і дві частки. Одна відома, друга невідома.
Одна частка одиниця, а скільки буде друга? Ось у нас п'ять квіточок. Перша частка один. Жовта квіточка окрема. А друга частка, порахуйте, скільки буде? чотири. один додати чотири буде п'ять. Або п'ять мінус чотири дорівнюється один. Так, наступний приклад. У нас ціле число п'ять, а частка два. Яка ж буде друга частка? Треба від цілого забрати відому частку і вийде невідома частка. І так, перша частка два. Це рожева і червона квіточка. А друга частка скільки буде? п'ять мінус два дорівнюється три. І так, якщо об'єднати дві квіточки та три, буде дорівнюватися п'яти квіточкам. І так, ціле число п'ять, а наступна частка три. Яка ж буде друга частка? Треба від цілого забрати частку. п'ять мінус три дорівнюється. Ось у мене п'ять квіточок, вони складаються з трьох та двох. Наступний приклад. Ціле число п'ять, а частка чотири. Яка ж буде друга частка? Треба від цілого забрати частку. І так, якщо к чотирьом додати один, вийде п'ять. чотири додати один дорівнюється п'ять. Пишу біля четвірки цифру один. чотири додати один дорівнюється п'ять. На галявині росли квіточки. Порахуйте, будь ласка, скільки їх? Так, шість. Та прилетіли метелики. Скільки їх, діти, порахуйте? Шість. Діти, метелики хочуть сісти кожен на свою квіточку. Всім метеликам вистачить квіточок? Так, тому що шість квіточок і шість метеликів. шість дорівнюється шести. Їх порівну. А цим метеликам вистачить квітів? Кожен сяде на свою квіточку. Скільки метеликів? П'ять. А квітів скільки? Чотири. Чого або кого більше? Метеликів на скільки?
На один. Одному метелику не вистачить квіточки. Діти, дівчинці весні сподобалось, як ви відповідали на її завдання. Вона каже до побачення і кличе вас в ліс, на галявину, піти помилуватися весняною природою. Дітки, а давайте пригадаємо, а що ми сьогодні з вами робили? Ми лічили предмети, розв'язували приклади, пригадали склад числа п'яти і порівнювали кількість предметів. До побачення, мої любі!